Зверху наче її нема, піднімаємо, а вона вся під листям. Це канадські сорти, вони не бояться граду. Як піде град, то захищає листя черешню.
Врожай черешні залежить від сорту, правильного догляду та погодних умов, розповідає голова Асоціації розвитку інтенсивного садівництва Черкащини Олександр Маценко.
Зимові морози, весняні приморозки зробили своє діло.
Вродила черешня на Черкащині не всюди, говорить фермер, тому цьогоріч ягода буде у дефіциті.
Черешня – це продукт розкоші. В цілому по Черкащині черешні буде мало. В цілому по Україні черешні буде мало. Південь, Херсонська, Ніколаївська, Дніпропетровська області черешні практично немає. За 10 років такого дефіциту ще не було. Даже в прошлому році при мінус 9 градусах морозу була черешня. А в цьому році трошечки менше черешні, але ж ціна на неї буде ще вища. Буде ціна 100-120 гривень. Це середня ціна черешня буде.
Вартість груші теж буде зависокою, додає Олександр Маценко. Цьогоріч, каже, в регіоні вона вродила не всюди, тому вдосталь задовольнити споживчий ринок аграрії Черкащини не зможуть.
Груші в нас не вистачає не тільки на Україні, а й в Європі. Які причини? Перша причина – медяниця. Є такий шкідник медяниця, і з ним дуже тяжко справитися. Приєднується захворювання, і все, і груші нема, грушу карчують. Бактеріальний опік, медяниця. З кожним роком клімат буде мінятися і надалі, і оці морози, які будуть повертатися навесні, будуть нам великої шкоди завдавати.
Захворювання плодових дерев спричиняють кліматичні умови, говорить садівник Максим Маценко. Вирощувати плодові чоловік допомагає батькові 20 років.
Багато дощів було, от, і за цього розвивались хвороби, такі як парша, кокомікоз, фітофтороз. От, і, то есть, треба більш обробок робити садівнику прийшлося. І за це повлияло дуже на врожайність дерев і на качество плодів.
Весняні заморозки та зливи пошкодили і цьогорічний врожай вишні, абрикоси та сливи, додає Олександр Маценко.
Сама морозостійкіша культура вишня. Морози що зробили? Вся вишня долі, вся обсипалась. Врожайності в Черкаському районі не буде, трошки на Західній Україні буде врожай, і трошки Уманський, Христинівський район, там трошки буде вишня, а так нема. В Черкаській області практично вся слива осипалась. Було багато тут зав'язі, от, але вся слива долі лежить воно. Вся слива обсипалась, морози. Морози не дали в цьому році. Врожаю сливи не буде.
Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.